Тільки добре. Він мені подобався, коли він був мером нашим. Я завжди за нього голосувала.
Порядок в місті був завжди. Ну, поганого нічого не можу сказати.
Він багато зробив для міста, позитивні лише відгуки.
Дуже хороша людина.
Зазвичай, що зробив для нашого міста.
Він зробив багато що для нашого міста.
Так що.
Хороша людина, погано нічого не можу сказати. Най Бог спочиває.
На цвинтар разом з кабінетною табличкою не понесуть, казав жартома Микола Трохимович. Історик за освітою, він пройшов шлях від молодіжних організацій до депутатства, а згодом до найвищої міської посади. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі одинадцятого року він очолював Чернівецьку міську раду. Досягнення Миколи Федорука свідчать про стратегічне бачення та ефективне управління містом.
Микола Трохимович нахилений талантом визначати головні напрямки в розвитку міста або тої проблеми, за яку він береться, планувати її, бачити світ в кінці тунелю.
У дві тисячі одинадцятому несподіване та резонансне рішення міськради. Миколу Федорука звільнили з посади.
Він був перший мер, якого скинули регіонали і потім обкатали цю схему в інших містах країни – Сергій Зарайський.
Попри це він не пішов з політики. Згодом став народним депутатом.
Я хочу побажати успіхів нашому місту, тому що мені не байдуже, що є в Чернівцях. Я хочу, щоб тут був мир.
Новина про його смерть викликала хвилю співчуттів і згадок. Чернівці прощаються з людиною, яка сімнадцять років була обличчям міста.
Миколу Трохимовича запам'ятаю як життєрадісну, доволі комунікабельну, неконфліктну людину, дипломата, з хорошим почуттям гумору та без понтів. Сергій Зарайський.
Справжній батько Чернівецької громади, завжди серед людей, завжди з людьми. Аліна Круглецька.
Здається, не було у місті байдужих до Миколи Федорука. Його любили, поважали, критикували і надихалися ним. Йому заздрили і співпереживали. На нього чинили тиск, але часто зазнавали поразок. Микола Кобилюк.
Думаю, він був учнем Чернівців, це не було частиною іміджу. Є такі, хто на пожиттєвій школярській лавиці вчиться у міста, або, якщо не так пафосно, пригадує його уроки. На цвинтар разом із кабінетною табличкою не понесуть, любив Микола Трохимович сказати жартома.
Микола Федорук не просто екс-мер. Для багатьох він уособлення Чернівців періоду стабільності, розвитку і поваги до міської ідентичності. Пам'ятаємо. Любов Копоть, новини Сі чотири.